Ребятулечки, всім hello, як ви знаєте, я себе погано почуваю, але завжди, коли я хворію, я дивлюся якийсь серіал. Ну так от, до мене прийшла така ідейка е, вам зняти дуже-дуже цікаве відео під назвою «Серіали, які я дивилася», і я їм ще буду ставити оцінку від нуля до десяти. Перший серіал – це «Перші ластівки» і «Перші ластівки залежні». «Перші ластівки» – це просто, це лучший серіал. Я не побоюсь, це лучший серіал. Він настільки цікавий, я коли перший раз дивилася його, я ще дня два його, від нього відходила. Він дуже-дуже важкий насправді. Ну, така міні-історія, да, щоб якось заохотити вас його подивитися, бо це має подивитися кожен, це просто шедевр. Коротше, е- я не знаю, як розказати, щоб YouTube не забанив. Е- YouTube забанив, так що просто, просто подивіться його. «Перші ластівки залежні» мені не дуже сильно сподобалось. Там якось, ну, не таке все, не той вайб, вообще. Мені, коротше, не сподобалось. «Перші ластівки залежні», то не очень. Першим ластівкам я ставлю мільйони з десяти, а першим ластівкам залежні, ну, десь чотири з десяти. Серіал «Дві сестри». Це теж дуже-дуже класний серіал. Чесно, я його вже давним-давно дивилася, ну як, десь біля року назад, але я точно пам'ятаю, що він мені сподобався, там деякі фрагменти я до сих пір пам'ятаю. Там, коротше, історія про, ну, двох сестер. Одна сестра пішла одним шляхом, друга другим шляхом. Далі влюбився в одну із сестер чоловік, але сестра забрала від нього чоловіка, і в них появилась дитина, хоча та, той чоловік її не любив. Потім він попав в тюрму із-за чогось, я не пам'ятаю чого. Але теж дуже-дуже класний серіал, мені сподобався. Я, напевно, що його скоро навіть передивлюся, тому що він реально вартий уваги. Я йому ставлю десять з десяти. Далі це «Жіночий лікар». Я вже подивилася перший і третій сезон. Ну як, я спочатку подивилася третій сезон, тому що я думала, ну блін, ну в першому, другому сезоні сорок серій. Вряд ли це мені, мене якось зацікавить, тому тільки но вийшов третій сезон, я його почала дивитися. Не е, починавши дивитися перший і другий. Третій сезон мені сподобався. Я передивилася вже перший, і перший це дуже-дуже класний серіал, насправді. Е, там йде три любовних лінії, ні, дві любовних лінії. Одна найголовніша це з головним героєм і з головною героїнею, я думаю, вона головна героїня. Вони лікарі, вот.
Ну, коротше, реально цікаво. Е, трошечки, знаєте, монотонно там е, просто, ну, події розгортаються тільки в лікарні. Але я зараз на другому сезоні, він мені поки що взагалі не подобається. Я на шостій чи п'ятій серії. Взагалі мене якось не зацікавлює, там дещо трапилось з головною героїнею, і головний герой, ну, там, сумує, другий сумує, третій сумує, всі від них поуходили. Коротше, другий сезон поки що найгірший, на жаль. Ну, коротше, першому сезону я ставлю реально сто з десяти, дуже класний серіал. Третьому сезону я ставлю дев'ять з десяти. І другому сезону поки що я ставлю, ну, три-чотири з десяти. Так, далі це вже такий трошечки навіть дитячий серіал, це Ш Г Ш. Е, вот, там купа сезонів. Ну, цікаво, реально. Я вже його перестала дивитися, якось він до цих пір іде, восьмий вже начебто сезон, чи що. Реально цікаво. Цікаво, все, що я можу сказати. Скільки я йому ставлю? Ну, напевно, що дев'ять з десяти точно ставлю. Це просто моя любов, це топ-модель по-українськи. Я дивилася третій і четвертий сезон. Ну, четвертий сезон це вже, вроді би, супер топ-модель по-українськи. А, мені перший і другий, ой, ну, типу, третій і четвертий сезон однаково сподобались. Там реально класні героїні. Вот, чесно, я не пам'ятаю, які саме, вроді би, в третьому там Гоша була, а в четвертому там була оця Мотя. Вроді би так було, не пам'ятаю. Реально дуже-дуже цікаво. Ну, всякі бійки, разборки, это все присутствует, да. Ну, реально дуже-дуже класний. Це шоу, це, короче, шоу, не серіал, ну там тоже по серіям, ну ладно. Ну, реально класно. Ну, дуже класно. Я не пам'ятаю, які саме там були там випробування. Ну, там випробування для моделей, там їх е, штук було, не пам'ятаю, п'ятнадцять вроді би, чи два, не пам'ятаю, вообще, кстати, не пам'ятаю. п'ятнадцять-двадцять, і в кожного тижня давалося їм по три задання, начебто. Е, вот, і кожна з них, там двадцять тижнів, наприклад, було, і кожна з них обов'язково мала вилетіти на одному із тижнів, тобто по порядочку, да, вони йшли, і виграла там, яка, ну, залишалась остання. Далі це «Зв'язок». Дуже-дуже класний серіал, такий, знаєте, веселий, це справді веселий серіал. Вот. Ну, не знаю, там просто ем, сім'ї роз'їхались, е, ну, хтось залишився в Україні, хтось за кордон. А, вот, через війну, ну, найчастіше там виїхали жінки, чоловіків, і вони кожного вечора там зідзвонювалися, говорили про щось, да, і це реально дуже-дуже цікаво спостерігати було. Е, класний серіал, я йому ставлю навіть, можу поставити десять з десяти, він реально цікавий, я його навіть от, захотілося перездивитися, реально дуже-дуже класно. Е, серіал «Голова». Ну, голова не голова, а голова села, вроді би там. Чесно, теж не пам'ятаю, про що там, але я пам'ятаю, що м, Один такий, ну, чувак приїхав в якесь там село, щоб його якось покращити, а він був такий... Ні, чи він з університету поїхав в те село? Я не пам'ятаю, чи через війну. Нічого не пам'ятаю, але пам'ятаю, що дуже-дуже класний. А, але ставлю я йому десь вісім з десяти. Такий міні-серіал «Дівчата». Там розповідається про трьох дівчат. Ну, не знаю, такі... Не пам'ятаю, про що там, якщо чесно. Не пам'ятаю реально, про що там. Но він такий маленький, одна із дівчат шукає свою любов, ну як, любов її. Вот. Але цікаво, вроді би реально мені понравився він. Я кожен із цих серіалів, серіалів додивилась до кінця. Які я не додивилась до кінця, там остановилась на якійсь там двадцяти серії, я їх не вносила, ну, тому що як я можу їх якби, ну, ну, оцінити. Ну, коротше, серіалів «Дівчата» я помню вісім, ой, я ставлю вісім з десяти, не десять, тому що я не пам'ятаю просто про що там. Далі це серіал «Рубан». Рубан — це вже детектив, реально дуже-дуже класний серіал, там просто детектив розв'язує якісь кримінальні прям, якби, ситуації, да? Реально класний, дуже класний. Я його дивилася в грудні, в січні того року. Ставлю йому десять з десяти, реально пам'ятаю, що дуже класний. Не пам'ятаю, про що там, але там кожна серія, ну, понятно, що кожного разу кримінальна якась подія. Далі це всіма любимий «Будиночок на щастя». Ну, «Будиночок на щастя» — це база, ґрунт, основа. Я передивилася всі м, ці сезони. Але я не пам'ятаю, в якому сезоні пропала Маша, іменно, ну, та, що поїхала в Росію, начебто. Не, не психолог. Ота, що не психолог, мені реально подобалось. Реально крутий був серіал, я його дивилась рівно рік назад, на осінніх канікулах, воно вони якраз тиждень назад закінчились. Класний серіал, такий теплий, коли вже ця Маша психологиня появилась, ну, типа Дар'я Петрожицька. Вот, то мені вже перенравився серіал, якийсь він став, ну, нецікавий, коротше. А так, до третього, я не пам'ятаю просто, ну, коротше, коли була Маша, то, ну, обична, то тоді десять, мільйони з десяти цей серіал, а коли вже появилась психологиня, то, ну, ну, п'ять із десяти. Останній серіал — це «Новорічна шкереберть». Цей серіал взагалі мені не сподобався, якийсь, ну, безсмисленний, не знаю, ну, взагалі, коротше, не сподобався, я не бачу смисла щось про нього розказувати, я йому ставлю, ну, один із десяти, взагалі не сподобався. Вообще. Так, ну і це все. Е, я надію, що вам сподобалось це відео. Взагалі, такі відео, коли я просто сижу і м, там про щось розказую, наприклад, ми ні в їжі, ми і так в їжі, там от таке не залітає. Надіюсь, це відео залетить. Так що, ребяточки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на ой, колокольчик, щоб не пропускати нові дуже-дуже цікаві відео. Я всіх люблю і всім пока-пока.